Вогонь продовжує забирати життя. 30 листопада у віддаленому гірському присілку на Верховинщині вогонь знищив житлову й господарську будівлі. Коли рятувальники дісталися туди, полум'я вже повністю поглинуло дім. Гірський рельєф, дерев'яні конструкції, відсутність поблизу води. Але найбільше – пізнє повідомлення про пожежу. Рятувальники боролися до останнього. Та в згарищі вони знайшли те, що найважче прийняти – рештки тіл двох людей. За попередньою інформацією, матері та її сина. Мати і син. Домівка, яка мала б стати захистом, стала смертельною пасткою. І це лише один день. Тільки за цей тиждень в області вогонь забрав життя п'ятьох людей. З початку року 36. З них одна дитина. Це не статистика. Це зламані долі, порожні кімнати, незакінчені розмови. Рятувальники першими бачать наслідки цих трагедій. І кожного разу одна й та сама думка: цього можна було уникнути. Ми звертаємося до кожного з вас. Будь ласка, не легковажте вогнем. Ми щодня їдемо туди, куди більшість з вас навіть боялися б підійти. Ми робимо все, що в наших силах, але є те, що можете зробити тільки ви – не допустити трагедії у власній оселі. Тому я звертаюся до кожного з вас. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не залишайте печі, обігрівачі та електроприлади без нагляду. Не паліть у ліжку. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або пошкоджені обігрівачі. Не перенавантажуйте електромережу, особливо після відновлення електропостачання. Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел вогню. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо у старих і дерев'яних будівлях. І головне, як тільки побачили загорання, негайно телефонуйте за номером 101. Кожна хвилина – це шанс, який рятувальники можуть використати, щоб урятувати життя. Рятувальники роблять все можливе і неможливе, але зберегти власне життя та життя рідних – це відповідальність, яку не можна перекласти ні на кого. Бережіть себе.